Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема текстові задачі економічного змісту. Для того, щоб розв'язувати текстові задачі економічного змісту, треба познайомитися з такими поняттями. Перше. Задачі на вартість товару. Отже, в математиці є таке поняття, як вартість товару, кількість товару і ціна. Давайте позначимо буквою С вартість товару. Це вся сума, яку заплатили за товар куплений. Тобто А – це ціна товару. Ціна товару – це вартість одиниці товару. Наприклад, ціна 1 кілограма цукру. Це вартість його за 1 кілограм, тому позначається ціна товару. Ну і N – це кількість. Наприклад, 5 кілограм цукру – це N. N – кількість товару. Отже, це вартість товару, А – ціна товару, N – кількість товару. Тому, виходячи з цих понять, можна створити таку формулу, що вартість товару дорівнює добутку ціни товару на його кількість. Дійсно, коли ми йдемо в магазин і купуємо, наприклад, 5 кілограмів гречки за ціною 40 гривень, то ми платимо 40 помножено на 5, 200 гривень. Отже, С дорівнює А помножено на N – це формула вартості. З цієї формули випливає, що ціна товару – це є вартість поділена на кількість товару. Дійсно, якщо ми купили 10 кілограм моркви за 50 гривень, то яка буде вартість? Треба 50 поділити на 10, 5 гривень. Отже, це буде ціна. І також кількість товару дорівнює вартість поділено на ціну. Наступний вид задач економічного змісту – це задачі на роботу. Тут працюють такі позначення. Нехай А – це обсяг роботи, Н – це продуктивність праці. Продуктивність праці – це нове поняття. Воно означає виконану роботу за одиницю часу. Наприклад, слюсар виготовлює дві деталі за одну годину. Це його продуктивність праці. Або, наприклад, працівник на роботі робить два дрони за 20 годин. Значить, продуктивність праці – це буде один дрон за 10 годин.
Продуктивність. І також час виконання роботи. Виходячи з цього, випливає формула роботи. Отже, обсяг роботи дорівнює продуктивність праці помножена на час. З цієї формули випливає, що продуктивність праці дорівнює обсяг роботи поділено на час, а час дорівнює обсяг роботи поділено на продуктивність праці. Розглянемо задачу. Задача. Ціна книжки 35 гривень. Яка вартість п'яти книжок? Використовуємо формулу вартості. Це дорівнює А на N. В нашому випадку А дорівнює у нас 35, а N дорівнює 5. Отже, вартість буде А помножена на N, 35 помножити на 5 дорівнює 150 гривень. От так користуються формулою вартості у економічних задачах. Дивіться Матдоп, і ви будете самі найкращі математики в своїй школі.